Наш ефір триває традиційно в цей час. У нас цікава зустріч. І мені надзвичайно приємно, що сьогодні в мене в гостях люди, які практично створюють творчу атмосферу в місті Черкас. Це представники нашого прекрасного Черкаського театру. Це Олесь Павлютін, режисер та актор, Катерина Шакалова, Микола Занківський, заслужений Занчківський, я перепрошую, заслужений артист України, та Олена Брихаря.
Заянчківський.
Всі вони актори, і сьогодні вони нам розкажуть про першу прем'єру в цьому сезоні на великій сцені «Мізантроп». Ну, перше, напевне, запитання все-таки до режисера. Розкажіть, чому ви вирішили поставити саме Жана Батіста Мольєра, от його роботу?
Ну, це, знаєте, на, на, найперше, це одна з таких найдавніших мрій. Це висока класика, яка завжди має бути присутньою в репертуарі будь-якого з академічних театрів. Велике і складне завдання. А ну, най, най, найбільший мотив саме чому мізантроп, то я думаю, що це головний герой і те, що з ним пов'язано, вся, вся оця проблематика про, про правду, про безкомпромісність, про таку намагання людини зберегти свою молодість і молоді уподобання і спрямування незалежно від віку, незалежно від чого. Це дуже приваблює. І е, так трапилося, що ми, коли приступали до цієї роботи, ми не, не здогадувалися навіть, що будемо першими, хто поставить чудовий переклад Максима Рильського, який був створений ще тридцять першого року. І от ми перші, хто його втілив повністю в Україні. І коли ми дізналися, то це, знаєте, таке було враження, що яка відповідальність, яка відповідальність, але е, і, і підігрівало азарт.
Угу. Чудово. Ну, ви знаєте, справді, не, не дивлячись на те, що переклад було зроблено так давно, то паралелі із сучасністю можна знайти у вашій виставі. І ось хочеться записа- запитати у виконавиці головної ролі. Катерина, скажіть, чи знайшли ви якісь паралелі із своєю героїнею, якісь спільні риси характеру?
Ой, конечно. <laughs>
Це
Во-первых, кокетка.
Угу.
М, Возраст. Конечно, мы в разных э, умовах, э, разные столетия, но вот то, что вот крутить парням голову, держать их на длинных поводках и не подпускать близко, и не отпускать вообще, это вот у нас общее. А так, э, ну вот это, пожалуй, две <laughs> такие, то, что есть и у нее, и у меня.
Угу. Тобто ви практично частково себе зіграли, я так розумію.
Да, но я не скажу, что это была роль на преодоление. Тяжело было держать, я в жизни очень сильно м, жестикулирую, вся такая. А тут э, мне каждый подходил, говорил: «Катя интеллигентна, аристократка». Вот это вот тяжелее всего. И до сих пор у меня с этим есть проблема. И э, руки у меня прежде всего сначала говорят руки, а потом я.
Угу.
Але я думаю, що, знаєте, най, найскладніше таке завдання, яке, з яким потрібно було всім впоратися, це такий надзвичайно пишний і піднесений е, стиль мови взагалі, от сімнадцятого століття, да, регламентований двір короля Людовіка, да, і, і, і написано олександрійським віршем, попарно римованим, там певна кількість наголосів в, рядки, в рядку, ну, надзвичайно складно говорити, щоб, щоб це видавалося взагалі якоюсь людською мовою.
Угу.
Так люди розмовляли, да? І коли ти говориш таким чином, то, ну, як Катя каже, ти маєш якось набути якоїсь осанки, маєш е, щось з руками зробити. А, да, а, а, а більше ще того, е, Наталка Ридванецька, наша чудова художниця з костюмів, зробила такі костюми.
Відповідати цій мові, так?
Вони взагалі-то не відповідають епосі, вони фантазійні. Проте, коли їх, я їх не вдягав, але я дивився на, <laughs> на акторів, які їх вдягали, я, я бачив, як вони перетворюються в той момент, коли вони вдягаються ці шалені фраки, ці шалені плаття з, зі шлейфами, і як вони тепер у них руки працюють. То це
Ну, справді, дуже гарний костюм. Ми запитаємо тепер, напевне, у акторів, як, як ви відчували, чи справді було таке перевтілення, коли одягаєшся цей костюм, виходиш на сцену?
Ну, конечно, если ты одеваешь кроссовки, то ты бежишь, а если туфли, то ты уже идешь по-другому. Так и костюм, он предполагает... э, Ты ощущаешь себя по-другому.
Угу.
Я думаю, любой человек так, да? Если одевает какую-то свободную, он чувствует себя свободно. Если какой-то фрак, то уже тут э, манеры совсем другие. И, и вживайся в роль. Ты же не можешь там, допустим, махать руками или как-то так еще.
Ну, у вас була така активна роль. Ви, мені здається, вам навпаки, на відміну від Катерини, навпаки, треба було жестикулювати так активно, емоційно грати.
Ну, активно. Ну, потому что эмоции, эмоции вот здесь вот они. А если здесь эмоции, то они, разумеется, ты не будешь следить за руками.
зараз перші відгуки, які, які ми чуємо після прем'єри, кажуть, що Микола як актор, як взагалі персонаж, що він дуже сильно відривається від інших персонажів взагалі за інтенсивністю мови, за якоюсь, за емоційністю, за потужністю. І деякі закидають це як, як недолік вистави, і, і, і як недолік взагалі нашої такої збалансованості акторської на сцені.
І, ну, я так це сприймаю, але врешті-решт і роль людини, яка будь-що не хоче, не хоче ні, нікому казати е, доброго дня, і я радий тебе бачити, якщо він не радий бачити, да, то я думаю, що людина і має вирізнятися і говорити гучніше за всіх, якщо я не помиляюся.
Так, ну справді було цікаво спостерігати за вашою ролью. Ще хочеться почути кілька слів від Олени. Як вам ваша роль? Чи сподобалась?
<laughs> Моя роль мне понравилась. Э, ну, во-первых, моя роль — это на преодоление роль была, потому что я в основном характерная актриса театра. Это для меня было, с одной стороны, м, тяжело, честно могу сказать. Спасибо Лесю, что поверил, <laughs> увидел во мне эту героиню. Ну, в принципе, я думаю, что у меня получилось, я не знаю.
Просто Олена, ну, всі знають роль Олени в Боїнгу, коли вона грає Берту, і там, ну, найчастіше або Мотря в Кайдашевій сім'ї, і це найчастіше образи прямо такі протилежні Еліанті.
Або Ганна, хто, хто в домі господар.
Або Ганна «Хто в домі господар», та, і це якась, ну, пряма протилежність того, як зазвичай ми звикли бачити Олену на сцені. А тут вона така лагідна, вона приймає все, вона закохана, але вона не хоче щастя свого коханого підставляти під удар, тому вона про це йому не каже і тихо чекає. І, ну, взагалі, чут... жіночі образи тут – це ще один мотив для того, щоб взяти був цю п'єсу, тому що всі три жіночі образи, третьої актриси сьогодні немає з нами, да, вона з, з дитиною, але от всі три якось захоплюють.
Совершенно разные.
Так.
От ви знаєте, ну я як глядач скажу, що ось ваш образ справді дуже впадало в око, що ви змінили трошки свої звичайні образи на зовсім інші, але він виглядав дуже органічно. Мені дуже ваш образ сподобався на сцені.
Спасибо.
Тому і, власне, як у всіх, хто тут присутній.
Приятно.
Я, ми вже багатенько розповіли про виставу, у нас є уривок із прем'єри. Пропоную подивитися разом.
Він просто анекдот. Та хто ж йому поможе? Це насміховисько не надавати, Боже!
Глузують з нього тільки не без причин, де тільки з'явиться, впирає в око він.
Панове, як зайшло у нас про диваків, я найнуднішого все допіру слів. Сісти в карету я не міг годину цілу через Талона та його пусту балаканину.
Чудово, пане
І кожному тепер із них перепаде.
От на Сіманта ще всім варто подивитися.
О, все з ніг до голови глибока таємниця. Розмови має він секретні з усіма, хоча не меншого секрету в них нема. У всьому бачити щось надзвичайне хоче, і навіть добрий день на ухо вам шепоче.
А я, пані вам, Жерален!
О, лишенько моє, вельможу всюду он великого вдає.
Беліза нібито другує вельми з ним.
Ця розумом своїм безсилим і тупим мене засмучує. Та що ж це, панове? Підшукувати темні треба для розмови, щоб справити їх хоча на якусь дорогу усі загальники, як кличе на підмогу, ясну годину, дощ, і спеку, холоди. Дарма! Немає тут рятунку від біди.
А ще про Адраста вас дозвольте запитати.
Хмарний славолюб і заздрий пихат.
А молодий Клеон, що гості день при дні його відвідують високі та значні.
Вислухає свого, свою від втрати славу. Шанують не його візитами, а стравою.
І справді він знавець до делікатних страв.
Коли б себе дуже до столу не давав.
А як дядько вам його? Даміс. М? Дядько.
Мій добрий друг.
От чесний чоловік, який високий дух.
Та справа тільки в тім, що він кладе усі сили, щоб гострий ум його всі тільки хвалили.
Хай грім мене поб'є, коли портрет не схожий.
Ніхто в дотепності рівнятись вам не може.
Так, друзі, бийте всіх на вашому шляху, хай кожен підпаде під критику лиху. Проте, коли з ним зустрінете кого ви, в обіймах ви його стискаєте, панове, не навтішаєтесь, цілуєте мерщій і в призні йому клянетеся палки.
Чому ж губернатор розгнівалась нині? Усі докори ви зверніть до господині.
Вона не брала всіх на посміх і на глум, якби не ці хвали, не ваш облеслий шум. Ви живете злобу невтомну і невгамовну, за силу маючи її якусь чудовну.
Ну, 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 ну. Чому так палко ви взялися боронить людей, що гнів на них і у вас не раз кипить?
Невже ж ви, пане, відгуєте Альцесту? Не знаєте, що він це дух живий протесту? І за ганьбу собі, щоб найстрашнішу мав, якби хоч раз кому так, а не ні сказав.
Глузівники за вас. І можете сміло свої отруєння у мене слати стріли.
Але ж погодьтеся, кажу, як друг єдиний. Ви кличете усіх собі на поєдинок.
Бо бачу натовп я щоразу перед себе, що хвалить день сей і гудить, де не треба.
Та проте погодь.
Ні, пані, краще муру, ніж має стерпіти оцю ганебну гру. Безмежним гнівом я киплю серед громади, що вас підтримує усі найгірші паки.
Тут треба сказати, що взагалі мольєрівські високі комедії, бо взагалі творчість Жана Батіста Мольєра розподіляється, так трапилось, на дві такі дуже важливі частини. Він завжди бачив себе трагедійним актором і проте був змушений поїхати в провінцію і грати фарси.
Угу.
І це, власне, те, що зробило його великим комедіографом. Він пройшов цю, цю школу повністю від актора і керівника трупи до драматурга, який, врешті-решт, пише ці сюжети, і ми всі добре знаємо. І плутні витівки з Скапена, і кумедних манірниць, де часто людей, людей сажають в мішок, б'ють палками, там, обкручують навколо пальця. А високі комедії написані всі віршем, і вони трактують е, людину в її таких ось най, найбільших пориваннях і осяганнях, в найбільших, в найбільшому, найпристраснішому, найпристраснішому, <laughs> найпристраснішому коханні. І от, і от ці, ці високі комедії, коли він представляв, він взагалі відмовлявся від музики. Але сам вірш і сама, самі ситуації, які там в, в, в п'єсі пропонуються, вони настільки піднесені, вони настільки начебто не з нашого життя, що просто, ну, хотілося, щоб музика звучала і супроводжувала, та і виявляла, немов би, ті емоції.
Угу.
І е, у нас на сцені працює жива оркестрова група, ми її називаємо «Барокко-бенд». І е, грає абсолютно різних композиторів твори, і за епохами, але звучання таке єдине, да, таке в бароковій стилістиці. І навіть е, коли ми зіткнулися з проблемою, знаєте, ну, все одно ми ж маємо якось реалії сучасні підставляти там, да, там є і критика віршів, і критика літератури там всередині. І ті вірші, що Мольєр пропонує, вони... Е, та пісня, що Микола мав би говорити, вона така просто наївна пісенька, яка була написана значно раніше в народному дусі, ніж Мольєр створив свого мізантропа.
Угу.
І вона така наївна, да? І Альцест пристрасно проти її подає. А ми, а ми довго-довго шукали, що ми можемо із того, що людям знайомо, знайти таке, щоб подобалося Альцесту.
І чому ж ви на Поліні зупинилися? Її Хлівнюка.
Там є пристрасть і там є якась наївність. Е, можливо, там не можна говорити, що це невисока поезія, проте, ну от, це виглядає дійсно дуже смішно, коли Микола з його, з його азартом це все промовляє.
Угу.
А сонет, а, а, а сонет,
Большая любовь там.
Цікаво, що цю пісню виконує наш земляк.
так, а сонет Оронта, який йому протиставлений в цій, в цій сцені комедійній, які, яку, якого грає Олександр Кузьменко, Мольєром був поданий абсолютно не пародійно, тобто один з гарних прикладів преціозної сучасної поезії, такої вишуканої, претензійної, непоганої.
Угу. Угу.
А нам хотілося більше виявити, що це таке графоманство, що це таке милування собою в поезії. І ми сказали: Олександре, бери папір, пиши.
Угу.
Він пише дуже, дуже гарні вірші, і він сам складає музику. І каже, а написав вірші, тепер пиши музику. І от, власне, так з'явився сонет Оронта, який, який має прем'єру в цій виставі. І, звичайно, ще не можу не згадати про романс Філінта, який теж спеціально для про переживання свого персонажа написав Сергій Бобров і співає на початку другої дії. Так що це все прем'єри наші.
Да.
Угу. Дуже гарна пісня, мені особисто вона сподобалась. Я думаю, що нашим телеглядачам теж сподобається, тому пропоную зараз її подивитись.
Пускали ми довго у тебе у серці, знайшли тільки вітер і зламане скло. Любов посипала ти сіллю та перцем, гадала, що так буде дуже тепло. І лезо ножа я міцно тримаю, давлю, що є сили, що бризнула кров стрілою у груди. Твій погляд стріляє, ти любиш кохання і з перцем любов. О, ця любов гостра, о, ця гостра любов, о, ця любов гостра, о, це любов.
Давай, моя люба, давай, моя мила, кохання та долю розіб'ємо вщент, щоб ти пам'ятала все те, що забула про слово солодке із перцем десерт. Ти знаєш, а розум не може вічно грати роль серця весь час без кінця. Відкрий свою душу без солі і перця, щоб ніжність відчули наші серця. О, ця любов гостра, о, ця гостра любов, о, ця любов гостра, о, це любов.
Ну, от така лірична пісня, яку ви прослухали. Я думаю, що більше про неї можуть розказати наші гості і про те, де ж можна побачити не уривок, не фрагмент, а повністю всю виставу і коли.
Зовсім скоро у нас четверта прем'єра відбудеться двадцять дев'ятого червня, це неділя, о сімнадцятій годині. Ми чекаємо на, на всіх бажаючих долучитися до найбільших вершин, перш за все, світового мистецтва, долучитися до двох прем'єр всеукраїнських. Це прем'єра п'єси Жана Батіста Мольєра «Мізантроп», яка виставляється вперше українською мовою, і, звичайно, прем'єра чудового переклада Максима Тадейовича Рильського. От так от.
Я дуже дякую вам, що завітали сьогодні до нас, розказали про цю справді гарну виставу. І я вас вітаю з вашою прем'єрою, тому що вона ще продовжується, але вона вже відбулася, у вас вже були перші покази. І ну, насправді це прекрасно. Мені дуже сподобалось, тому я бажаю вам багато глядачів, багато овацій, щоб вони це прийняли і просто понесли це в своїх серцях. Дякую вам за розмову. Ну а глядачам нагадаю, що наш ефір триває, тому не перемикайте канали і далі побачите ще багато чого цікавого.